Хто з вас пам'ятає цю дівчину з балади? Її покусали райдужні змії, коли вона зробила вигляд, що разом з Коріоланом Сноу написала пропозиції до голодних ігор. І докторка Гол наказала їй взяти цей папірець прям з тераріуму з різнокольоровими зміями. Вона взяла і впала. Їй потім вкололи отруту, але що з нею було далі, нам у фільмі не показали. У книзі було трошки більше сцен з цією дівчиною. Її звуть Клеменсія, і, до речі, вона була найгарнішою взагалі з курсу, так вважав Coriolanus Snow. І вона дійсно впала, її покусали, і пізніше, коли Коріолан лежав у лікарні після нападу повстанців на арену перед іграми, то там лежала і Клеменсія, і вона до нього прийшла. Виглядала вона дуже дивно, в неї, по-перше, її ідеальна шкіра полущилася, білки очей стали жовтими, і вона сіпалася, і в неї язик вилітав з рота, ніби як у змії. І вона сказала Коріолану, що докторка Гоул намагається її вбити, чому батьки до неї не приходять, взагалі що відбувається. Це дуже налякало Коріолана, але вона повернулася потім до академії і потім була присутня на іграх, адже вона була менторкою. Все ще її трошки тіпало, і в неї всередині, вона показала ще у лікарні Коріолану, тіло почало набувати кольору, подібного до кольору тих змій у тераріумі. Тобто вона почала перетворюватися частково на цю змію. Їй дали протиотруту, докторка Гоул збрехала її батькам, що в неї типу грип, її виписали, не вбили. І вони навіть з Коріоланом спілкувалися потім нормально, хоча спочатку вона була ображена на нього, що він нічого не зробив з тим, що вона лежить у лікарні і нікому нічого не розказав.